Так, сьогодні у нас неділя, називається Татів день. Що ми робимо з дитиною? Готовимо кого?
Борщ.
Телятинку. Борщ, понятно, конечно, борщ само собою. Готуємо телятинку. Ребрышки зараз будемо обжарювати і будемо тушити. Дуже багато морковки, цибульки, коротше, всяких вкусняшок. Але в процесі зараз побачите, скільки буде, коротше, проблем з цими ребрышками, поки ми цю пліву знімемо. Ай-яй-яй, коротше. Так що понеслась, слідкуємо. <clears throat> Ребрышки ми обробили фактично. Тут де трохи є пліва, коротше, воно потім, коли промліє, ти починаєш їсти так легенько раз, і воно вбирається і викидається. І як ми купляємо м'ясо на базарі в Умані, нам ще порадили на таку часть м'яса з телятинки теж додати його до тушки, ну, розбавити з ребрами. Я думаю, буде круто. Так що дорізаємо ще це, поїхали. Ну що, саме головне в нашому ділі, коротше, ну, по-перше, задействувати дитину, щоб, коротше, не шарилася, щось робила. Правильно, Варвара? Що ми робимо зараз? Яка у нас буде страва?
Жарені реберці.
Тушковані, правильно. І для тушкованих реберець нам треба, коротше, до золотистої корочки <clears throat> на розкалену сковородку обжарити кожний кусочок ребра і м'яса. А потім пошагово будемо його викладати все на кастрюльку і слоями перекладати морковкою і цибулькою. Коротше. Давай швидше, ребенок, ти що? М'ясо вже дожарюється, а моркви ще немає. <laughs> Шеф-повар Варвара. Так, ось такі кусочки у нас золотисті мають получитися. Тільки бачимо, так, перший є. Викладаємо його в кастрюльку. Другий ще не готовий. Цей обжарений. Ті, що не обжарені, не викладаємо. Чим воно гарніше обжарено, і собі потихеньку додаємо. Тим буде смачніше. Так, м'ясо у нас дожарилось до золотистої скоринки. Бачите, оце вже у нас вже є заложено, тобто вже тут є два слоя. Кожен раз прикладалося дуже багато моркви і багато цибулі. Чим більше моркви, тим буде смачніше, воно буде солодке. Тепер починаємо. Викладаємо останній слой наших реберець.
Тепер робимо мінімальний вогонь. Мінімальний вообще вогонь. Беремо наші реберця. Поставили, накрили кришкою. Мінімум вогонь дивимося. І забули мінімум на 2 часа. Мінімум. На мінімальному. На 2 години за них забули. Вони просто хай мліють. Дуже довго. Чим довше мліють, тим смачніше. 3 години, то 3 години. В кого сили волі немає, треба поїсти, блядь. Ну ладно, 2 години. Так що все, поїхали. Ну що, друзі, саме печальне то, що вам не можна передати, як воно пахне просто, я вам говорю. Вкусняшка, блядь, дитина вон почула запах, каже: "Боже, папа, я їсти хочу, давай срочно". Кажу: "Ні, ми ждемо 3 часа". Все, майте на увазі, готуйте.